Слава Ісусу Христу! Друге пришестя Ісуса Христа вже давно наближається. І тому зараз, що нам важливо, це прийняти Ісуса Христа у своє життя. І тому, ну, Бог зараз дивиться на весь світ через своїх помазаників, так? Це через своїх людей, які є служителями Господа, це через своїх пророків, апостолів, так? Коли самі апостоли проповідують Слово Боже. І також Іові нашого часу Ісус сказав, це учні Ісуса Христа, або направо, або наліво, або благословіння, або прокляття. Третього немає. Ми ж зараз живемо в реальності, так, де війна йде, де там голод, де стихійні бідства, так, і тому дуже важливо зараз зробити свій вибір. І всі ми чуємо звуки шагів Господа. Ну, це, що відбувається в світі, це ми знаємо, що це вже наближається друге пришестя, і ми повинні це прийняти і увірити, покаятися і прийняти Господа. Слово Боже говорить: не жалійтеся, браття, друг проти друга, бо будете засудженими. Суддя стоїть у дверях. І ми це відчуваємо, ми це переживаємо, і приклад зо страждання і мук візьміть, браття, моїх пророків. Тому зараз що нам потрібно робити? Нам потрібно увірувати в Господа, нам потрібно підписатися на телеканал Салтаненків, слухати, і де нам розповідають, як треба жити, ну, все по Біблії, де все в Біблії все розказано, життєві ситуації, все розповідається. Ми повинні прийняти це і слідкувати за ними. І Яків говорить, приклад, з страждання і терпіння візьміть, браття, з пророків, які говорили іменем Господня, то на кого нам опиратися, коли скільки горе і страждання, коли бомби падають, люди залишаються без домівок, близьких і рідних. І на кого ми маємо зараз уповати? На Іова, тому що він також він поховав своїх 10 дітей, коли з неба впав вогонь, так і залишив його без домівки, без дітей. Його 10 дітей були поховані, заживо захоронені стріха загорілася, так вітер подув, і стріха загорілася, впала все на будинок, і все згоріло разом з дітьми. І коли його друзі почали говорити, Іова почали друзі говорити, де ж твій Господь, де ж чого він тебе не рятує, так? Іов не здався, він не почав його проклинати, тому що це все було не від Господа. Господь нас оберігає, а це все було від диявола, тому що Іов був помазаник Господа нашого, так? І коли Господь говорив, не зловтішайтеся, так? Якщо ви відвертаєтеся від моїх учнів, відвертаєтеся від апостолів, від пророків, так, то ви відвертаєтеся від лиця мого. І коли навіть скільки страждання Іов переніс, так, він не відвернувся від Господа, він далі проповідував, так, він далі служив Господу, і він був винагороджений за це. А ті, хто відвернув своє лице від Господа, відвернув лице від цих помазаників, яких Бог благословив, ті були покарані і були знищені. Тому вибір робити самі, чи ви виберете благословіння, чи ви виберете.